Чому воєнкомати такі глючні і такі бюрократичні? І там не працює ні Дія, ні резерв і ні інші нововведення. Уявіть воєнкомати як людське тіло. Гниле, старе, якому за 70 років, вонюче. І ТЦК, його клітини, погнивші, які смердять цвіллю радянською, радянщиною. Так от, на це тіло гниле, смердюче, воєнкомати напялили красиві ганчірки, називаються реформи. Замість воєнкоматів перейменували в ТЦК. Але система осталась та сама, тобто тіло залишилось те саме. Саме тому такий бардак в ТЦК.